Норм чи стрьом, версія хостинг-провайдер. Заливати десять гігабайтів особистих фото на хостинг. Стрьом. На хостингу заборонено розміщувати фото, відео та аудіофайли, які не належать до файлів сайту і не використовуються в ролі контенту. Перед тим, як замовити, перевірити хостинг на сумісність із проєктом. Норм. Потрібно знати, чи є підтримка необхідної вам версії P H P або бази даних, підтримка технологій, бібліотек або фреймворків. Наприклад, у нас на хостингу є підтримка Node.js та Next.js, а у вас? Питати в підтримки, чому сайт не індексується в Google. Стрьом. Просування в Google – це задача самого власника сайту та його S E O-фахівців. Хоча хостинг частково впливає на S E O, але це вже зовсім інша історія. Перевіряти, чи є у хостинг-провайдера автоматичне резервне копіювання. Норм. Це необхідна функція для безпеки вашого сайту, щоб в разі чого не втратити важливі дані. Працювати з хостинговим аккаунтом або адмінкою сайту через публічний Wi-Fi без V P N. Стрьом. Паролі та інші чутливі дані можуть перехопити зловмисники в кафе або аеропорту. Тримати ще одну резервну копію сайту десь в іншому місці, поза хостингом. Норм. Бекапи – це чудово, але додаткова копія на Google Drive або локальному диску дає ще більше спокою.